Питання не в тому, чи встигнуть вони освоїти, питання в тому, наскільки кошториси щодо будівництва нових бомбосховищ, щодо встановлення мобільних укриттів будуть дійсно чесними, прозорими і, звичайно, будуть реалізованими. Сьогодні ж для нас безпекова цінність є найвищим пріоритетом для міської влади, і мені здавалось би, що всі ці питання мали бути публічними і відкритими. Про що йде мова? Це не тільки про перелік бомбосховищ, укриттів, які у нас на сьогоднішній день є, а розуміння того, скільки коштів витрачаються на ці бомбосховища, які є комунальні власності, які є приватні, які були споруджені за кошти наших благодійних партнерів. Тому що тоді ви зможете оцінити і провести відповідну статистику з приводу того, а чи дійсно ефективно використовувалися ваші кошти. Тому що бюджет міста – це кошти громади. Наскільки вони ефективно використовуються, ми повинні прозоро і чітко і зрозуміло бачити це. На жаль, всієї цієї інформації немає. Наприклад, ми могли б застосовувати важливий для вас інструмент – це механізм державної субвенції, для того, щоб, наприклад, школи могли б через платформу DREAM отримати цю субвенцію, бути обраними. А, на жаль, за 24 рік жодний із 4 чи 5 шкіл, які подавалися, не був прийнятий і не отримав державну субвенцію. Також це питання, яке потребує дискусії, розуміння, чому ж ми або ми погано справляємося з тим, що від нас вимагає законодавство, і це є неефективне управління, те, щось не так з управлінцями, або, звичайно, ми шкодимо саме, власне, нашій громаді, тому що бомбосховища, які в школах повинні бути, ми витрачаємо на них власні кошти, а для людей, де недостатньо бомбосховищ, для того, особливо зараз, коли так багато нічних атак, людям нема куди ховатися.